55 разів бойовики обстріляли сили АТО минулої доби. Вогонь вели з гармат, мінометів та градів. Під обстрілами опинилося щонайменше 27 населених пунктів Донеччини та Луганщини. Знову бойовики штурмували Донецький аеропорт.
Після влучного вогню артилерії та стрілецької зброї захлинулася спроба прориву терористів в районі селища Опитне з метою оточення Донецького аеропорту. Ворог зазнав істотних втрат і був змушений відступити. Хочу відзначити, що і старий, і новий термінали Донецького аеропорту перебувають під контролем українських військ. Захисники аеропорту відбили усі спроби ворога захопити цей стратегічний об'єкт.
Дві потужні атаки відбили на півночі зони АТО в районі населеного пункту Сокільники на Луганщині. Ворог поніс значні втрати. Разом з тим, прес-центр оперативного командування «Північ» повідомляє про активізацію бойовиків в цьому районі. Обстріли населених пунктів Луганщини не припиняються.
На Луганському напрямку наші позиції були обстріляні під містом Станиця Луганська, біля сіл Старий Айдар та Вільхов, населений пункт Щастя та Верхня Вільхова. В районі Бахмутівської траси обстріляні блокпости біля селища Нижнє та Кримське. У всіх випадках наша артилерія завдає удари у відповідь і за умови, якщо від цього не постраждає місцеве населення.
У Щасті внаслідок дій терористів поранено двоє мирних людей. Місто обстрілювали з мінометів та артилерії. Найскладніша ситуація залишається в станиці Луганській. 15 будинків пошкоджено. Зруйнована комунальна інфраструктура. Станиця Луганська, села Валуйське, Вільхова, Макарове та Малинове станом на сьогоднішній ранок залишаються без світла, води та центрального теплопостачання. На Донеччині через постійні обстріли страждають жителі Мар'їнки, яка розташована поруч із Донецьком. Інфраструктура в цьому місті серйозно пошкоджена. Є перебої з постачанням електроенергії та води. Пошкоджено газогін. 90% будинків залишилися без тепла. При цьому в значній частині будівель вибуховою хвилею вибиті вікна. У Донецьку постійно чути постріли у Куйбишевському та Київському районах. За повідомленням місцевих ЗМІ, сьогодні загинуло дві людини. Обстріли чули і в інших населених пунктах регіону.
На Донецькому напрямку терористи обстрілювали позиції сил АТО в районі селища Піски, біля міста Красногорівка та селища Тоненька з реактивних установок «Град». З артилерії біля населених пунктів Авдіївка, Славне та Новокалинове. На Дебальцевському напрямку, неподалік селища Рідкодуб, позиції сил АТО були обстріляні бойовиками з реактивних систем залпового вогню «Град», з мінометів, гранатометів біля населеного пункту Дебальцево, Вуглегірськ, Орлово-Іванівка, Нікішине, Майорське. На півдні зони АТО були обстріляні позиції українських військових неподалік населених пунктів Новоласпа, Гранітне, Чермалик, Богданівка, Ольгінка та Новотроїцьке.
При цьому російська сторона продовжує перекидання на територію тимчасово підконтрольну бойовикам додаткових формувань найманців, запасів озброєння, військової техніки, боєприпасів та матеріально-технічних засобів.
Тільки за минулу добу отримано інформацію про переміщення з Росії трьох колон техніки загальною кількістю понад 200 одиниць. Вчора о 8 ранку з Росії через населений пункт Дубровку в напрямку населеного пункту Дмитрівка прослідувала колона кількістю до 150 вантажних автомобілів. О 12:10 друга колона техніки з 10 бензовозів і 6 бойових броньованих машин. Сьогодні вночі зафіксовано переміщення через населений пункт Ізварино в напрямку міста Луганськ колони з 40 вантажів, 33 з яких бензовози.
В РНБО в черговий раз повідомляють, що агресор проводить повітряну розвідку за допомогою безпілотників. Ворожих нишпорок бачили в районах Старого Айдару та Райгородки на Луганщині, а також неподалік Ялти, що поблизу Маріуполя.